А в передсвятковий період усі дороги ведуть до Львова. На Різдво і Великдень до міста Лева їдуть сотні, якщо не тисячі гостей, аби відчути дух традицій, завітати на Великдень до гаю, Шевченківського гаю, музею просто неба, або ж долучитись до різноманітних тематичних екскурсій. І відтепер надихатися історіями Львова можна буде і на сторінках книги, яку створила одна з найвідоміших його гідес «Золота Роза» або «Львівський путівник». Це дебютне художнє видання Тетяни Казанцевої. Днями його офіційно презентували публіці. Авторка зараз і з нами у студії головного за день. Пані Тетяно, вітаємо, дякуємо, що прийшли. Це <laughs> не просто книга, як ви її сама називаєте, це роман-екскурсія.
Дякую.
У ній ви водите читачів єврейськими вуличками, розповідаєте історію синагоги «Золота Роза». Її самої вже немає, але місцеві точно знають, що це за місце, знають цю локацію. Поміж тим, знайомите із Львовом в різні епохи. Видання, підозрюю, цінне для вас, бо це перша саме художня книжка, але, мабуть, не тільки цим, адже історія втраченої синагоги вам, як історикині архітектури, особливо відгукується.
Ну так, мені завжди дуже болить, от як ходиш по тих єврейських локаціях, і ми бачимо якісь порожні місця. І дуже часто це є смітники, це є якісь такі занедбані простори. І ми розуміємо, що там були синагоги, і часто місце це ніяк не ознаковано. Ну, щодо Золотої Рози, то там інакше, там є меморіал, простір синагог. Так, але молодь, що там збирається, вони не дуже в курсі. І, власне, там, ну, по-різному можна це трактувати, але воно надзвичайно мене хвилювало. І я не буду спойлерити, чим закінчується книжка, але це там такий хеппі-енд, можна сказати, і воно мене задовільняє. Я перестала хвилюватися щодо цього. Так, і там не лише єврейська історія, через це це не є єврейський путівник, а львівський путівник. Перше,
Ми знаємо, що Львів дуже багатокультурний, в принципі.
там не можна було розділити, бо ти як починаєш вести історію героїні, героїв, і вони не є самі єврейки, то там занурюєшся в різні дуже питання. Там є різні художники, архітектори, як готувати пляцки, які вирощували вазонки, як треба прибирати помешкання в 18 столітті, в 16 столітті, тепер. Ну, тобто якраз якісь такі, може, передсвяткові речі. І воно таке на межі, на стику багатьох періодів, багатьох національностей. То я думаю, багатьом буде цікаво.
А досі ви працювали над науковими текстами. Наскільки трепетно було братися за художній і чи складно перелаштовуватися з історичного викладу подій, який є здебільшого достовірним, на виклад, який не зовсім або зовсім не претендує на історичну реальність у художньому форматі?
Ну, я вже, напевно, багато часу пишу дописи в соцмережах, <laughs> і воно дуже перелаштовує на такі легкі тексти, які читаються одразу. І мене от давно тягнуло, і, власне, ця книжка, як написано в передмові, воно написано як невеличкі дописи до Фейсбуку чи Інстаграм, там є такі розділи, і воно так як асорті.
Роман в нарисах.
В нарисах це саме воно, це як калейдоскоп або мозаїка, або вітраж. І це якраз от той невеличкий фрагмент тексту, який може бути доступний кожному. Бо я зараз усвідомлюю, що не кожен може читати, довго читати, ми не маємо часу, а там якраз є той час от на каву, і ти побіг далі. І знову якісь фрагментики, ти побіг далі. І от мені розказували вже знайомі, як вони то читали саме такими, ну, в декілька заходів, і воно йшло.
Тобто воно смакує навіть шматочками.
Тому воно якраз вже порізано. Це можна, <laughs> воно вже якраз подано так, як я це бачу.
Сервірована книга. Зрештою, доволі часто дописи у соцмережах в людей, які викладають свої думки в своїх профілях, часто переростають у видання. Це можуть бути вірші, це може бути і проза, і ось такі шматочки, які, можливо, не пов'язані якоюсь сюжетною однією лінією, але потім вони стають уже друкованим зшитком. Як виникла ідея цієї книги? Тому що знаю, її початки ви створили буквально на одному подиху, а потім уже впродовж року тривало продовження.
Ну, власне, початок і кінець з'явився одразу, а серединка вже наповнювалася навіть 2 роки, я порахувала, і потім вже йшло редагування. А взагалі ідеї, вони приходять до нас, напевно, як ангели, звідкись. І це якась така не дуже зрозуміла річ, не треба дуже пишатися. Я завжди думаю, о, це хтось мені надиктовує, тому що воно так легко, ну, тобто, звідки я знаю, як воно відбувається. Ну, є така, власне, теза, що треба не впустити у ту ідею, бо вона може піти до когось іншого. І тому це не є цілком моя заслуга, якось воно прийшло. Але сам сюжет, бо там є героїні, є те, що з ними відбувалося. І те, що між ними, це вже, звісно, мої знання про Львів, воно якось там зацементувало ту конструкцію, <laughs> яка перша була така ефемерна доволі.
Ви згадували такі гастрономічні візитівки Львова. На сторінках можна буде почерпнути рецепт сирника. Це з таких популярніших атрибутів. І те, що я бачила з уривків в мережі, про славетні клепарівські черехи. Ну, це вже точно річ, яка відома львівським старожилам, так би мовити. Знаєте, про Львів часто кажуть, що їх є два. Є Львів для місцевих, є Львів для туристів. Так, даруйте, попсовий і не попсовий. А для якого читача ця книга? Для того, який добре знайомий зі Львовом, чи для того, хто матиме лише перший такий дотик, перше знайомство?
Я одразу про черехи додам, то знайомство з ними це завдяки Мар'яні Душар, пані Стефі, то я вже так зразу, бо ну, це важливо, але ну, все ми звідкись довідаємося.
Угу. До речі, я про них дізналася з її допису у Фейсбуці, тому що...
Та. Так, власне, вона дуже гарні має ті тексти, просто прекрасні.
А щодо того, для кого ця книга, ну, там є поняття дуже особистості незнайомі, там не є для широкого загалу, але вони стануть близькими кожному. Мені, власне, хотілося представити, ну, можливо, ті люди, які якісь такі піщинки в нашій історії, там, наприклад, брати Флеки, ну, хто про них говорить? Ну, львів'яни знають з моїх екскурсій точно, але не львів'яни ні, але вони побачать таке товариство єврейське, яке розписувало дуже багато пам'яток, мало такий сімейний бізнес. Або Ян Генрик Розен, це є живописець, який зі Львова, ну, тобто, який зробив у Львові вірменську церкву, але він потім емігрував в Америку і розписав там в Вашингтоні величезний храм, тобто мозаїки там зроблені. Ну, тобто це є світової слави такий митець. Я думаю, що кожен зможе прочитати, хоча на своєму рівні розуміння.
Угу.
Раджу кожному, так.
А от саме художня частина, ці постаті реальні, чи це якісь узагальнені образи, чи просто віяння, чи просто якісь відображення ангелів, які навіяли цю книгу?
Відображення ангелів – це дуже гарно. Ну, сама Золота Роза, легенда про неї, це дівчина, яка порятувала своєю честю і своїм життям синагогу Золота Роза, бо її хотіли відібрати у єврейської громади. І так я, знаєте, це так цікаво, ти знаєш, що вона є, і знаєш, як називався її наречений Мордехай. Мордехай – це є єврейське ім'я, і, відповідно, народжується польське ім'я, це є Марек, це є міжвоєнна вже моя героїня, яка так само Роза. І Марко – це є відповідник тому Мареку, то є вже сучасний персонаж. І вони просто з'явилися. Я не зовсім знаю, як вони утворилися, але Роза була, легенда була, і вона була такою вихідною точкою, як воно все розвивалося далі. І воно так все перемішано, і там є де-не-де дати, і ми можемо собі за датами орієнтуватися. Трошки навіть, я би сказала, як детектив, певною мірою. Ну, не є так просто, але зрештою, ті, хто прочитав, зрозуміли. <laughs> Це вже вселяє надію.
Дуже часто якісь елементи української історії мають такі детективні нахили. А якщо говорити про сам простір, але трішки ширше, бо в умовах повномасштабної війни дуже багато елементів нашої історії, вони просто щезають або стають такими, які потребуватимуть дуже багато фінансів, дуже багато часу для відновлення. І є навіть версії про консервацію в такому стані, який є, аби вони нагадували про російський терор. Зокрема, такі ідеї були щодо музею Шухевича у Білогорщі. Щоправда, зараз йде збір коштів на його відновлення, там збереглися лише сходи, і їх зараз реставрують. Я не знаю, чим завершиться ця книга, але точно би хотілося принаймні бачити, принаймні мати можливість десь доторкатися до цього простору в медіасфері. Пригадую, була навіть ініціатива з оцифрування простору синагог. Як взагалі, наскільки в Україні досліджено, розвідано про ось такі місця, які залишилися лише тінями? Наскільки ми знаємо про нашу історію, яка вже не існує в просторі?
Ну, я одразу до синагоги Золота Роза, коли її підірвали нацисти, підірвали, підпалили під час Другої світової війни, вона одразу ж була дуже ретельно обміряна таким творцем макету Львова Янушем Вітвіцьким. І ті обміри реставрують її на період Ренесансу. Тобто ми можемо це робити просто вже і зараз, її відновлювати. Єдине, що це суперечить засадам сучасної реставрації, тому що те, що у нас вже немає тих артефактів, тобто, ну, це би було значною мірою підробка, бо лишилося не так багато. Але матеріали є. Щодо інших синагог, я не є така фахівчиня в історії єврейській, насправді, тому що так, ну, насправді, от є, наприклад, Оксана Бойко, чи Йозеф Гельстон, чи Сергій Кравцов, це такі дослідники єврейської спадщини, яких є ще дуже багато, прошу не ображатись, кого не назвала, то вони знають це достеменно, але, наскільки я розумію, матеріалів є дуже багато.
Ну, але не лише про синагоги йдеться.
От, наприклад, Львівська, я так по Львову суто, наш зараз Державний архів Львівської області, він оцифровує дуже багато матеріалів. І от, наприклад, я бачила передміська синагога на вулиці Сянській, це є на території ринку Добробут. Там зараз просто є пустир, таке порожнє місце, смітники і так далі, але є архівні креслення, які просто нам дають на той час, у 1800 там якісь роки, і ми можемо її відновлювати, навіть хай буде в цифровому вигляді, або робити там якусь, ну, я не знаю, голограму, там ти приходиш, певний час воно світиться, з'являється і зникає. Це би було фантастично цікаво, так.
Бо зараз в інтерактивному світі люди і прагнуть цього інтерактиву, приміром, відсканувати QR-код і побачити, як виглядав цей простір раніше. Власне, така ідея із простором синагог і був. Ну, приміром, чи побачити попередню версію Львівської ратуші, та, яка згоріла, <laughs> також відсканувавши QR-код. І таким чином, ну, буквально доторкнутися до тієї історії, тому що про відновлення не йдеться, бо це дійсно, як ви зазначаєте, порушення тієї достовірності.
Ну так, навіть коли я проводжу єврейські екскурсії, бажаючих є дуже багато, хоча ми ходимо, фактично ми не маємо на що дивитися. Оце є дуже. І ми так приходимо, там є порожня площа, і я буквально як то візуалізую словами, що там було, розказую ту історію, але дивитися немає на що. Ми маємо дві синагоги на Вугільній, на Братів Міхновських, там, де ми заходимо, ми відчуваємо фантастичну велич того простору. Воно інше, воно не таке, як церква, воно дуже впливає, то такий східний якийсь світ, правда? І це би було дуже гарно бачити. Ну, але воно хвилює, воно не лишає байдужим, бо я бачу, що приходять люди, ну, дуже різних національностей, то не тільки там єврейські паломництва, це просто якийсь такий слід в єврейській історії, в львівській історії, так.
Ви проводите у Львові авторські екскурсії і, мабуть, ви можете оцінити вже з досвіду, наскільки вибагливі зараз є туристи, по що вони їдуть у Львів.
Так.
Ну, мене, напевно, всі екскурсії для львів'ян, <laughs> мені так здається, бувають приватні для тих, хто приїхав, та і вони хочуть якісь спеціальні теми переважно. Ну, буває оглядові, але це є екскурсії для тих, хто проживає у Львові, і у нас є постійні відвідувачі, які хочуть нові, нові, нові прем'єри, а є ті, що долучаються, і тоді вони, ну, відповідно, для них робимо повтори. А вибагливі вони дуже вибагливі. І в чому вибагливі?
В чому це проявляється?
Я думаю, що, по-перше, на таку ексклюзивність матеріалу, по-друге, на настрій, який вони отримують, бо це є дуже важливо, щоб це було натхненно, щоб вони отримали такий заряд енергії. Бо не так важлива достеменна така інформація, там дати, архітектори, як оте позитивне враження, яке вони отримують від краси, від споглядання краси, від того, що я, можливо, трошки навчаю бачити ту красу.
Емоції.
Ну, я розповідаю, чому це красиво. Дійсно, це красиво. Бо дуже часто, як люди перший раз особливо дивляться мої відео на Ютубі, вони так: це руїна, це розвал, про що ви говорите? Тобто вони одразу не можуть вникнути в цю атмосферу, але то треба практикуватися, одягати рожеві окуляри. І, відповідно, тоді світ постає інший. Ми бачимо, як в період, як на 16 століття, що є дуже захопливе, або на початок 20-го, що дуже недавно від нас, але це все одно інший Львів, геть інший Львів. І це дійсно треба побачити.
Ну, зараз може бути іще один такий, ну це більше на рівні жарту, але новаторський тип екскурсій – це львівськими новобудовами. Тому що я підозрюю вам, як історикині архітектури, деякі моменти дуже болючі.
Та, дуже болюче. Я, напевно, дякую, не буду проводити <laughs> такі екскурсії. Найбільш мені болюче те, що будинки розташовуються дуже близько один від одного, і це такі якісь території гетто. І я нещодавно якраз була на Високому замку і жахом подивилася на той північну ділянку міста, там, де є оті високі такі будівлі дуже щільно, квартали без зелені. Ну, може, там десь є зелень, але це не є ті гуманні норми, які би сприяли гармонійному проживанню людей. І через це, ну, хотілося б це змінити.
Можливо, це теж така доволі уже популярна думка, що Львів – це те місто, де ти можеш на одному й тому ж, в одній й тій самій точці, двічі проходячи, побачити зовсім, зовсім різну історію. Ти завжди будеш широко розплющувати очі, дивуватися. І тому дійсно воно і логічно, що мешканці одного району можуть цілком з зацікавленістю їхати на екскурсію в інший район, пізнавати ті вілли, довідуватись їхню історію, хто там жив, чудовий район Кастелівка, наприклад. Так? Чи є якісь улюблені місця львів'ян, найбільш затребувані екскурсії і найбільш такі популярні або недовідкриті райони, куди би вам хотілося частіше водити людей?
Угу. Дякую, дуже гарне питання. Тому що є, по-перше, теми найбільш востребовані. Теми найбільш востребовані – це є екскурсія Перепрошую, борделями, історичний екскурс, <laughs> я думаю, та людям це дуже важливо. Кохання, їм здається, що вони можуть щось відкрити в собі. Ну, це є історична екскурсія, вона не є в жодному плані сучасна, як дехто, можливо, йде на це, але, власне, люди намагаються зрозуміти себе через цю тему. Наступне – це є патологічний відділ медуніверситету, я якось не дуже правильно сказала, там є і музей, і, відповідно, секційна зала, і дуже гарні підземелля.
Музей хвороб.
І так само це є шлях пізнання себе. Я так розумію, що люди йдуть на ті екскурсії, але, ну, я би не сказала, що це моя улюблена, але я так думаю, ага, вони довідаються про нас, і вони, відповідно, підуть <laughs> далі на наступні події. І це буде дуже добре, полюблять архітектуру. Так, а ще Кастелівка, ви дуже слушно сказали, це є прекрасна якась локація, яка просто вабить своєю назвою Кастелло, там прочитується замок.
Можна просто ходити і все.
Так, і ходити, фоткати, люди розчиняються, це просто екскурсія, яка збирається без реклами. От Кастелівка <laughs> йдемо, люба погода йдемо. Вона якраз прекрасна. Та. І взагалі всі вілли, напевно, кожна людина мріє мати свій будинок, і хто має, хто не має. І от вони таким чином реалізовують ту, хай не здійснену мрію, але про свій дім, яка от вони подивляться на вілли, вони вже щось краще розуміють, що вони хочуть, чи щось міняють собі. Також дуже люблять екскурсії квартирами, помешканнями. У нас часом бувають такі можливості, наприклад, щось продається, і дуже люб'язні ріелтори, вони вже розуміють, що прийдуть фахівці, вони будуть з любов'ю дивитися, і це дуже гарні екскурсії, наприклад, квартира з фонтаном на Коперника. Це просто, ну, ми розуміємо, що люди жили інакше, що от вони сприймали цей світ через красу, що краса рятувала світ, вони могли отримати там депресію через поглядання некрасивого, через усвідомлення, що вони живуть, наприклад, в будинку з 6 однаковими квартирами. От у нас не буває депресії <laughs> з цього приводу, а для тих людей це було дуже суттєво. А які недооцінені, ну, район, напевно, Підзамче, Замарстинівська. Ну, це дуже важко зібрати людей, особливо Замарстинівська.
Там ще такий шлейф того регіону, того району.
Шлейф дуже, ну, по-перше, то є територія гетта, і, напевно, воно так і прочитується, досі прочитується, хоча вже, ну, наприклад, Цитадель, це є так само у нас концтабір чи табір примусової праці. Екскурсія дуже улюблена, насправді люди люблять дивитися, то фортеця, лазити. Але Замарстинівська є тяжко, Підзамче, вона якась така недооцінена, прекрасна дуже дільниця, але недооцінена. А вулиця Коновальця, звичайно, це якась теж казкова, поетична дуже. Там от сталася жахлива трагедія на Коновальця, то ми зробили перерву, робимо жалобу з тим. Але насправді, ну, це є краса з краси. Львів дуже красивий. Дуже мені хочеться і площею Ринок гуляти, але кількість туристів дуже зупиняє насправді Не так просто площею Ринок гуляти.
Львів точно красивий, Львів вміє дивувати, Львів вміє себе продавати, навіть так. І я впевнена, що ви точно можете закохувати тих, хто тут ніколи не був, і навіть місцевих заново у їхнє рідне місто. Ми вам дякуємо за цю розмову. І нехай, ну, принаймні, любов, якщо не вуличками, не своїми кроками у них до Львова розпочнеться зі сторінок вашої книги. Дякуємо за цей ефір, дякуємо за участь. Тетяна Казанцева, історикиня архітектури, була із нами у цій частині головного за день.